Сьогодні я знову розкажу про історію минулого. Стаття із збірки «Шляхами Золотого Поділля» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Сумні дні тернопільчан. Невідомий нам автор записав, як большевики руйнували Свято-Успенську, або як її називали, монастирську чи Микулинецьку церкву у Тернополі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Той опис переписано ручно і поширювався як так званий самвидав. Запис, який дістався нам, зроблений на шкільному зшитку з портретом Шевченка на фронтовій обкладинці і таблицею метричних мір на кінцевій. Для документації ми зберегли без змін мову і правопис оригіналу. Про Свято-Успенську церкву в Тернополі є стаття з фотографіями в збірнику «Шляхами Золотого Поділля», том перший, Філадельфія, сторінка сто сімдесят сім — сто вісімдесят три. У травні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року не минуло ще десять років з того часу, як почали розбирати каплицю, що стоїть посередині цвинтаря навпроти дзвіниці. Напис, який був врізьблений на кам'яній плиті, звучав так: «Отці чина Найсвятішого Ізбавителя збудували цю каплицю в двохсотліттю річницю основання чину, тисяча сімсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки». Тим самим трактором, що розвалювали каплицю двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, після обіду стягнули баню з дзвіниці, що стоїть при вулиці князя Костянтина Острозького. Віддалена від гостинця шість метрів, а від церкви п'ятнадцять, то є проти тої каплиці, що розбирають. Дзвіниця стоїть на двох бічних стінах, попід нею в'їзд виглядає так як міст, куди свобідно їдуть вантажні авта. До половини є квадратна, збудована з тьосового каменя, ціла. Від вулиці вище дверей, над карнізом, зліва до права, з каміння вироблені на ріст чоловіка, стоять святі Петро, тримаючи в лівій руці святе Євангеліє, а в правій ключі. Посередині над брамою стоїть Ісус Христос, праву руку піднявши вгору, а в лівій тримає кулю земську величиною відра. Справа стоїть святий Павло, Тримає в лівій руці відкрите святе Євангеліє величиною церковного Євангелія, а в правій руці хрест. Над ними атока, карніз, великі подвійні церклеві вікна. На чотирьох рогах величиною ростом чоловіка стоять еліпсовані кулі камінні навколо карніза. Над тим карнізом, то є від половини дзвіниці, зачинаються стіни вісім кантові. В них же в кожній стіні вікна поєдинчі, церклеві, величиною на ріст чоловіка, над ними карнізи і баня з хрестом. Висота цілої дзвіниці приблизно шістдесят метрів. Я, переходячи гостинцем біля дзвіниці, на хвилину став. В той час підійшов до мене начальник від тих, що розбирають, прізвищем Фінашин Микола Павлович, а заступником Фінашина є Пацула Ісаак Карпович. Я втоді питаю начальника, нащо ви нам робите таку кривду, нащо ви розбираєте таку старовинну пам'ятку? То ж окраса міста, хто знає, чи де в світі є така друга дзвіниця. Навіть чужинці під час війни, італійці, німці, мадяри, любувалися нею, малювали і фотографували її. А Фінашин відповів мені: «Это строили попы, разберем, сделаем здесь двор». Через кілька днів біля церкви і дзвіниці я стрінувся з шофером прізвищем Гоцманов і питаю його, нащо вони розбирають? То ж стара архітектура наших предків, як же вони коло неї напрацювалися, щоб нам лишити таку дорогоцінну пам'ятку? Волами підвозили камінь, дерев'яними восями ще їздили, руками на гору ті камені підносили. А Гоцманов відповів мені: «К йобаной матері разобрать!» Закінчили розбирати каплицю і дзвіницю двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Рано скинули хрест з середньої бані і зачали руйнувати церкву внутрі. Ламали образи і престоли, зривали підлогу паркетову. Ученики з руської школи, що стоїть біля церкви, цілу осінь, як виходили на перерву, кидали каміння до вікон. Були такі дні, що їх було зо двадцять. Тішилися дуже, якщо котрий попав в шибу. Так що камінь полетів аж до церкви. До церкви заходили зі своєю потребою, так що в церкві багато наробили і поналивали. В той час здіймали бляху захристії із бічних бань, електрично бурували діри в стінах і закладали міни вісімнадцятого жовтня о годині п'ятій після обіду. Вісім разів вибухали міни в церкві, і церква не завалилась. Після того, як вже церква була напівзруйнована, ззовні і внутрі не було всіх хрестів на банях, де годні були, позривали бляху з бань. Стіни внутрі були потріскані, і пообдирані, а тоді прийшли якісь два панки з апаратом і робили знимки ззовні і внутрі, так, щоб колись, як нас не стане, доказувати світові, що церква, дзвіниця і каплиця були вже старі, зруйновані війною, і треба було розвалити. Ті самі ученики кидали каміння до розп'яття Спасителя, що висить біля церкви на дубовому хресті, зроблений з синього каміння, величиною чоловіка. Цілий день в неділю вісімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і цілу ніч з неділі на понеділок світили в церкві, бурували діри і закладали міни. А в понеділок рано, ще було темно, дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року о сьомій годині тридцять хвилин при помочі війська і поліції електрично підмінували. Військо мінувало, а поліцаї не допускали людей близько церкви. Люди плакали, навіть і природа заплакала, співчуваючи з людьми, бо через півгодини по вибуху і зруйнуванню впав дощик. Поліцаї людей відганяли і говорили: «Полетіла ваша церковь в космос», а якийсь в свою чергу сказав: «Уже діло сделано». Скоро після розвалення церкви, після сильного вибуху, люди з цілого міста і з околиць приходили і приїжджали, щоб на власні очі побачити ту велику кривду, яку нам заподіяли. Навіть ті люди, котрі родилися далеко поза межами Тернополя, жалкували і говорили, не мали права руйнувати такої старої історичної пам'ятки. Зараз через кілька хвилин, як з церкви лишилася купа грузу з порозкиданими банями, а було їх на церкві вісім. Перша баня з лівої сторони від дзвіниці скотилася по грузу і сходами аж до середини гостинця, і там її трактором пороздирали. Перед тим, як мали мінувати церкву, в неділю вісімнадцятого листопада пізно вночі підвезли недалеко церкви два великі екскаватори, щоб грузити груз на самоскиди і з пожарної сторожі авто з водою в разі пожару в приватних домах, що стоять біля церкви. А від сильного вибуху в тих домах, що стоять біля церкви, майже всі вікна були повибивані. Після зруйнування церкви зачали скоро днями і ночами розбивати бані і вивозити автами груз на церковний город, на Кулицького сіножаті, на Яремовича подвір'я, де попало, щоби ближче і скорше спрятатись отакою нечесною варварською роботою. Я стояв біля церкви, а до мене підійшов начальник відділу кадрами з автоколони, прізвищем Гусєв Сергій Володимирович. Я питаю його, нащо вони зруйнували нам церкву, а він мені відповів: вам церкви не треба, маєте кіно і ходіть в кіно. Після розвалення церкви екскаватор під'їхав по грузах церковних і до розп'ятого Спасителя, що висить біля церкви, сам страждаючи на хресті і дивлячись на своїх плачучих християн-українців, жінок і мужчин. Люди дуже пхалися до Спасителя, а поліція відганяла і кричала «Одійді!». Повідганяли людей, а екскаватор під'їхав і хрест зі Спасителем звалив на землю разом з грузами церковними, їх повивозили. Ходили по тих грузах в шкіряних пальтах і командували такі начальники, як Нерсесов Степан Абарцум'янович і М'ячин Микола Захарович. Слово від упорядників книги. Туристи, що приїздили з Америки до Тернополя, розпитували, як то було з монастирською церквою, чому її зруйнували. Один з перших пише, що офіційні чинники припускають вину за те українцям і полякам, кажучи наступне. Церква була трохи пошкоджена і нечинна. Отець Бачинський, колишній декан на Тернопільщину, призабув постаратися про таблицю, що це церква пам'ятник, так і залишилось. По Другій світовій війні з українського почину польський костел у центрі міста перероблено на ЦУМ. Полякам це не подобалося, і вони, щоб відімстити українцям, вплинули на міського архітектора поляка, щоб він наказав зруйнувати монастирську церкву. На церкві не було таблиці, що це пам'ятник, а одержати її в тому часі було неможливо. Так пропала церква. Тут мусимо підкреслити, що не знаємо випадку, щоб українці будь-коли нищили польські костели. І Тернопільський костел не знищили українці, а большевики під час боїв з німцями сорок четвертого року. Це поляки знали і не мали причин до пімсти. Той самий турист запитував про долю монастирської церкви, також у Тернопільському обласному товаристві охорони пам'яток історії та культури. Голова відділу того товариства заявив, що він уже кілька місяців збирає матеріали про цю церкву, але поки що не дійшов до остаточних висновків. Громадянам Тернополя відомо, що отець Герета збирав у Тернополі підписи та петиції, щоб не нищити церкви. Знову ж урядові чиновники поширюють у місті поголоски, що це люди вимагали знищення занедбаної церкви. Збірка «Шляхами Золотого Поділля», тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, Філадельфія.